Тож, саме з того часу, як Верховна Рада почала щоденно проводити пленарні засідання у парламенті, ми говоримо про конкретний день, наприклад, про сьогодні ми будемо говорити про роботу Верховної Ради з політичним експертом Костянтином Матвієнко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, у першій половині дня прийнято ряд рішень, зокрема, було затверджено календарний план на другу сесію. І одною з таких топових тем є прийняття закону про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію, а саме про те, що у нас чекає три хвилі мобілізації. А ви, як політичний експерт, слідкуєте за ходом подій у Верховній Раді. Чого нам чекати у другій половині дня, власне, як підсумувати першу?
Ну, що стосується закону про затвердження указу президента щодо мобілізації, слід сказати про таке, що жодна країна не проводить антитерористичну операцію, здійснюючи аж три або чотири хвилі мобілізації. Отже, ми розуміємо, що йдеться про війну. Про це говорить президент, голова уряду, про це говорять і інші відповідальні особи в нашій країні. З іншого боку, сам факт війни ми не визнаємо. Тобто, те, я маю на увазі, юридично не визнаємо, так? Тобто немає оголошення воєнного стану, немає ряду інших кроків, які б могли б забезпечити мобілізацію 100% як юридично, так і технічно. Тому отут ця дуалістична позиція влади, коли з одного боку у нас нібито антитерористична операція, яка направду проводиться силами спецпідрозділів СБУ, міліції, можливо, прикордонних військ, але жодним чином не як повноцінна армійська операція. Отже, маємо війну, яку не визнаємо, від цього виникають і всі колізії. Ще одна обставина, про яку треба сказати, це дуже багато народних депутатів сьогодні, які належать до правлячої коаліції. Зразу відмітаємо опозиційний блок як справді п'яту колону Російської Федерації. Тут можна погодитися з паном Турчиновим. Так от, дуже багато депутатів з фракцій, які є при владі, все ж таки ставлять питання про забезпечення, про харчування, про військове спорядження, але найголовніше про те, щоб люди, які перебувають на фронті, а це саме фронт, мали змогу себе захищати, мали змогу не лише стріляти у відповідь, а і цього зараз не завжди можна домогтися, але й превентивно захищати себе. От якби все ж таки могли українські військові знищити ті гради, якими врешті-решт були вбиті мирні мешканці під Волновахою, цієї б трагедії не сталося. Тому про це треба говорити і політикам, і експертам, що все ж таки недостатньо в Україні робиться юридичних, передусім, кроків щодо цих от воєнних обставин, які є на сході України. Ми вчора, це важливо до цього повернутися, хоча ваш канал про це вже говорив, звернулися до світової спільноти з тим, щоб визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Виникає просте питання, де юридичне визнання Україною в судовому порядку їх терористичними організаціями? Тому що весь мінський процес побудований саме на переговорах з ними. А з терористами, як відомо, не ведуть переговорів цивілізовані країни. Тепер, що стосується того, що нам чекати від сьогодні, я думаю, що основні події в Верховній Раді відбулися, я вже сказав, це закон про підтримку мобілізації. Далі вже це технічні законопроекти, ну як, це не технічні, це важливі законопроекти, але не думаю, що зараз ми на них будемо зосереджувати увагу.
Цікавою такою особливістю першої половини дня у Раді було те, що був зареєстрований закон про можливість призову нардепів на фронт. Як оцінити можна, власне, це? І як це пов'язано з законом про мобілізацію?
Ніяк. Знаєте, це справді намагання якось нагадати про себе. Тобто, якщо призивати народних депутатів на фронт, хто тоді буде приймати закони? Ну, тобто вони мають ексклюзивні повноваження, ніхто замість них не має права натискати кнопки. Отже, законодавчий процес забезпечується більшістю парламенту. Якщо більшість парламенту опиниться на фронті, в Україні не буде парламенту. Тому я б не розглядав би такого роду фейкові законопроекти як щось значуще.
Друга тема сьогоднішнього дня надзвичайно важлива для всіх українців. Це тема пов'язана з засіданням у Європарламенті, де сьогодні приймали резолюцію стосовно України. Головне питання – чому у цій резолюції ДНР та ЛНР не були визнані як терористичні організації? Ми мали зв'язок з експертом у цьому питанні, яка сказала нам про те, що, власне, визнана терористичною характерність діяльності цих організацій, але не самі організації. Що це може означати?
Ну, бачите, вчора я вже говорив про це, український парламент звернувся з проханням визнати їх терористичними організаціями. По-перше, це певна процедура. Тобто Європейський парламент, ми за це критикуємо європейців, але не знаю, чи це справедливо їх критикувати. Є певна парламентська процедура. Вона передбачає дослідження, вивчення обставин, розгляд в відповідних структурах Європарламенту і після цього вже пленарне прийняття такого рішення. За такий короткий термін цього зробити було неможливо. А позаяк Україна брала активну участь у мінському процесі за участі представників ОБСЄ, за участі Російської Федерації як посередника, а не як сторони конфлікту, і за участі тих самих ЛНР і ДНР, які тепер Україна пропонує визнати терористичними, то у європейців виникає, звичайно, певне, так мовити, розбіжності в поглядах на те, як з цим бути. Тому, я думаю, ЛНР і ДНР будуть визнані терористичними організаціями, особливо після того, що відбулося під Волновахою, і взагалі те, як вони поводяться, теж те, що відбувається зараз на сході України, ну, врешті-решт призведе до правильного юридичного рішення європейських і світових структур. З іншого боку, підкреслимо, що Російська Федерація всіляко намагається переконати світову спільноту, що вона не є стороною конфлікту, що не вона є державою-терористом, не вона веде війну в Україні і намагається виступати тут таким маніпулятивним посередником. От саме ці маніпуляції з боку Російської Федерації, вони також створюють певну димову завісу. Але ми бачимо, що і європейці, і американці досить успішно цю завісу долають, чудово знаючи ціну російським заявам, російським діям, тому процес цей піде. На жаль, він є повільним, а ця повільність зумовлює те, що багато мирних українців і наших захисників військових гинуть в цій війні.
Після того, що сталося під Волновахою, власне, і з'явилося питання гостре про те, визнати ДНР, ЛНР чи не визнати терористичними організаціями. Варто зазначити, що під Донецьким аеропортом просто зараз точаться бої. Туди вирушили спостерігачі ОБСЄ. Проте наблизитися до об'єкту вони не змогли через стрілянину. Разом з міжнародною місією ідуть і журналісти. Наразі ситуація критична, бо ця група може постраждати від обстрілів. Про це, власне, повідомили у прес-центрі РНБО. І, знову ж таки, звертаючись до вашої експертної думки, чи можна вважати, що аеропорт – це такий певний символ? І що терористи зроблять все, аби його відбити у наших хлопців?
Я б говорив би про те, що аеропорт є загадковим символом. Тобто його військово-стратегічне значення, ну, очевидно, не є визначальним. З іншого боку, ми знаємо, що до центру Донецька від аеропорту, ну, таким нормальним рухом БТРу максимум 20 хвилин. Отже, і там є така можливість рухатись туди. Тобто Донецький аеропорт міг би бути форпостом нашого наступу, але він форпостом не стає. Отже, він справді радше є символом, аніж стратегічною точкою. Таким чином, не зовсім зрозуміла позиція наших військових щодо Донецького аеропорту. Мені абсолютно, я не знаю, може, мабуть, ніхто не зможе пояснити, як так могло бути, що для ротації кіборгів в Донецькому аеропорту вони мали проходити через блокпост терористів. Тобто терористи приймали рішення пропускати українських військових на війну з самими собою чи не пропускати. Пояснення цьому, які надаються вищими військовими чинами, високими політиками, чесно кажучи, абсолютно незадовільні. Відповіді, чому так відбувається, що це за війна, коли через блокпост Проходять збройні сили, в даному разі супротивників, так, просто немає. Це питання треба обов'язково поставити, дослідити і дати йому як політичну, там, моральну, але передусім юридичну, правову оцінку, що це взагалі було. Тепер пан Лисенко, речник штабу антитерористичної операції, говорить про те, що більше цього не буде, позаяк наші вояки зазнають принижень від терористів при обшуках, коли їх пропускають до аеропорту. Незрозуміла ситуація абсолютно, і її пояснення ні журналісти, ні політики, ні експерти поки не дали.
Теоретично, якщо терористи все ж таки отримають перемогу за цей об'єкт, це буде дуже символічно для них і для наших хлопців так само. Але чи можна вважати, чи можна припустити, що після взяття, наприклад, теоретичного Донецького аеропорту терористи підуть на якісь мирні угоди і, можливо, навіть відступлять?
Жодним чином ні. Ну, по-перше, я справді не хочу цього варіанту розглядати, що терористи все ж таки отримають бодай тактичну перемогу на цьому напрямку. Але вони не для того захоплюють об'єкти, вони не для того захоплюють підприємства, не для того вбивають людей, не для того грабують їх, щоб зупинитися. Вони розуміють, що відповідальність рано чи пізно має наступити. Бачите, ми їх називаємо терористами вже відкрито, хоча згідно закону це може зробити лише суд, але вже суспільство розуміє, що ми маємо справу справді з бандитськими угрупованнями, які підтримуються Росією, що веде проти нас війну. Росія відступати не збирається, в неї немає просто іншого виходу. Якщо у Росії залишиться Крим, то Крим назавжди буде чинником збройної агресії Росії проти України. Так буде завжди. Тобто Україна має цілком відновити свій суверенітет і територіальну цілісність. Тільки це зупинить загрозу війни для України в подальшому. Отже, терористи не зупиняться. Справді країна має діяти дуже потужно проти них, справді мобілізуватися, але для мобілізації необхідно все ж таки оголосити, що Україна перебуває в стані війни. Цього українська влада не робить. І це її дуже незрозуміла позиція, яка навіть певною мірою впливає на моральний клімат в суспільстві. Ближчим часом мають бути прийняті відповідні рішення владою.
Якщо все-таки терористи візьмуть Донецький аеропорт, чи може це принаймні спровокувати якесь перемир'я і, можливо, вони зрештою згодяться прийняти участь у зустрічі в Астані?
Христино, ще раз змушений повторити, це виключено. Щодо їхньої зустрічі в Астані, щойно Верховна Рада приймає рішення з проханням визнати їх терористами, і що, вона їх запросить в Астану? Теж я не бачу жодних підстав для таких припущень.
Сподіваємося, що Донецький аеропорт залишиться за нашими хлопцями. Є ще кілька питань, які хотілося б з вами обговорити. Повернутися все ж таки до резолюції по Україні, що була прийнята сьогодні в Європарламенті. Ваш експертний аналіз, може, коротко, стисло щодо цієї резолюції. Що можете сказати?
Ну, власне кажучи, знов Україна сподівалася на більш радикальну резолюцію. Ми розуміємо, що європейці діють в межах своєї процедури, тому те, що відбулося, ми це беремо до відома. І далі, я сподіваюся, що Міністерство закордонних справ буде крок за кроком закріплювати цю позицію Європейського Союзу. На жаль, якість нашої дипломатії робить мої сподівання дуже обережними.
Окрім того, що Європейський парламент засудив дії Росії, що пов'язані з Україною, зокрема, так само був окремий пункт в цього документа був присвячений питанню санкцій проти Росії. А в подальшому на які санкції треба чекати Україні щодо Росії?
Знаєте, я от на це питання вже стандартно відповідаю питанням. А які санкції Україна ввела щодо Росії? І ви знаєте відповідь на це питання, що Україна наразі економічних санкцій проти Російської Федерації практично не запровадила. Ви так само можете придбати російські товари в українських супермаркетах, як це було і до війни. Тому перш ніж просити світ посилювати санкції проти Російської Федерації, треба визначитись самим з цими санкціями. Ну, я знаю багато відповідей, зокрема і з боку фракції прем'єр-міністра, про те, що ми не можемо зараз собі дозволити такі санкції. Гаразд, якщо ми не можемо, яке ми маємо право вимагати цього від інших?
Так само у цій резолюції є пункт, що стосується відміни ембарго на постачання зброї в Україну. Європарламентарі сьогодні закликані з країни ЄС скористатися цим. Чи варто чекати Україні якоїсь збройної допомоги від Європи, зрештою?
Христина, ембарго не було. Тобто були певні обмеження, але термін ембарго щодо України в даному разі абсолютно не може бути застосований. Направду, ну знаєте, навіть експерти вже опиняються в ситуації, коли вони не все можуть сказати в ефірі. Що стосується постачання зброї, зокрема і так званої летальної зброї, тобто зброї, яка здатна вбивати, то ці позиції більш-менш для України закриваються. Єдине, мається на увазі в позитивному розумінні цього слова закриваються, тобто необхідні речі ми отримуємо. Інше просто, чи українські командири вищого ешелону, чи вони здатні віддати наказ щодо застосування такої зброї, і те, що ми бачимо, зокрема, і в аеропорту, все ж таки не дає підстав вважати, що ми готові рішуче діяти в цій ситуації.
І знову ж таки окремим пунктом резолюції європарламентарі закликають Єврокомісію розробити стратегію з боротьби з російською пропагандою. Як може виглядати в подальшому ця стратегія?
Одним словом, на пропаганду є тільки одна відповідь – правда. І російські стандарти журналістики просто знищені, їх не існує. Українські журналісти, слід віддати належне, багато хто, не всі, безумовно, але багато хто ці стандарти витримує, те ж саме і Європейський Союз. Щодо Російської Федерації, то у європейського громадянина, європейського виборця враження склалося. Громадська думка там однозначно на боці України, і в цьому певна заслуга, безумовно, європейських журналістів і українських журналістів. Але більшою мірою соціальних мереж, звичайних громадян, які обмінюються цією інформацією, мають змогу, що називається, напряму розповідати одне одному, що реально відбувається в нашій країні. Тому європейська громадська думка до росіян склалася такою, що деякі муніципалітети навіть забороняють своїм готелям селити росіян на своїх курортах. Це вже, так би мовити, для Росії доконаний факт. Інша річ, що знов-таки Україна недостатньо послідовна в своїй позиції щодо визнання Російської Федерації агресором, тією країною, яка на Україну напала. Я не втомлююся це повторювати, тому що скільки от ми про це не говоримо, як в експертному товаристві, так і в інших колах, ми весь час чуємо тільки одні обіцянки, що вищі чини влади розуміють всю складність проблеми, але наразі у нас є певні економічні там та інші обставини та інтереси. Ну скільки вже можна? Ми вже знаємо всі ці економічні обставини та інтереси, включно з ліпецькими кондитерськими фабриками.